Друзі, вітаю! Чому не хочеться молитися? Чому молитва не сповнює радістю, а стає нудною рутиною? Чому я не чую Бога? Саме про це ми сьогодні почнемо говорити, будемо відповідати на ці запитання протягом декількох відео. Тож продовжимо читати Євангеліє від Луки, 6 розділ, 12 та 13 вірш. Сталося тими днями, що Він, Ісус Христос, вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, Він покликав своїх учнів, вибравши з них 12, яких і назвав апостолами. Коли ми з вами спостерігаємо молитовне життя Ісуса Христа, ми з вами маємо здивуватися. І учні здивувалися. Вони одного разу запитали у Ісуса Христа, попросили Ісуса Христа, навчи нас молитися, тому що вони бачили, що Його молитовне життя геть відрізняється від їхнього молитовного життя, хоча у них молитовне життя було досить потужним. Ісус Христос мав досконале молитовне життя. Молитовне життя Ісуса Христа є саме таким, яким воно і має бути у людини. Але через те, що ми народилися грішними, наше молитовне життя дуже сильно відрізняється від життя Ісуса Христа. Тож сьогодні ми з вами почнемо говорити про причини, чому наше молитовне життя не таке, яким ми хотіли б його мати. Ми б хотіли, щоб воно було сповнене радістю, як у Ісуса Христа. Молитовне життя Ісуса Христа було сповнене радістю. Щоб нам хотілося молитися, Ісусу Христу хотілося молитися. Щоб ми чули Бога, Ісус Христос чув Бога. Тож перша причина, про яку треба сказати, що дуже часто у нас неправильні уявлення про молитву. Дуже часто, коли ми з вами звертаємося до Бога, коли ми молимося до Бога, ми з вами думаємо, що ціль молитви – це отримати відповідь від Господа. І, звісно, ми хочемо отримати відповідь в молитві, і Господь дає нам відповіді в молитві. Але ж питання в тому, що ціль молитви – це не просто отримати відповідь від Господа. Ціль молитви набагато глибше. І ми сьогодні скажемо про три цілі молитви. І перша ціль молитви – це пізнання самого Господа, пізнання особи Бога, пізнання характеру Бога. Молитва служить тому, що ми з вами пізнаємо, хто такий Бог, і насолоджуємося Божою присутністю. Наступна ціль молитви – це насправді, щоб ми змінювалися в Божій присутності, у спілкуванні з Господом, у тому впливі Духа Святого на наше серце, яке ми з вами отримаємо в молитві, щоб ми змінювалися, щоб змінювалися наші бажання, щоб змінювалося наше мислення, наш менталітет, наші уявлення, наші плани, наше розуміння себе і Бога, щоб ми змінювалися. І третя ціль молитви, про яку ми з вами сьогодні скажемо, це саме служіння Богові. Тобто в досягати саме Божих цілей. Так ми з вами і читаємо в 6 розділі Євангелія від Матфія, що передусім ми маємо шукати в молитві, шукати Царства Божого, праведності Царства Божого. І все інше, чого ми потребуємо в нашому житті, воно буде додаватися, тому що наш Небесний Батько створив нас, і Він наперед знає усі наші нужди і усі наші потреби, і Він благий і добрий, і Він піклується про нас. Тож, перша причина, чому ми не отримаємо радості в молитві, чому нам не хочеться молитися, чому молитва стає нудною, чому ми не чуємо Бога, тому що ми дуже часто не розуміємо цілі молитви. Тож будемо з вами навчатися розуміти ціль молитви і будемо застосовувати ці знання у своїх молитвах. Наступна причина, чому ми не хочемо молитися, чому молитва не приносить нам радості та задоволення, чому вона стає нудною рутиною, чому ми не чуємо Бога, це те, що ми не знаємо Слова Божого. І йдеться не просто про цитати, йдеться саме про Слово Боже. Коли людина не вивчає Слово Боже, коли серце людини воно не вкорінено в Слові Божому, коли думки, бажання людини не вкорінені в Слово Боже, коли людина не розуміє Бога, не розуміє, чого Господь хоче, не розуміє волі Божої, а це можна розуміти тільки вивчаючи Слово Боже, то тоді людина, звісно ж, не чує Бога, тому що вона не розуміє Божих думок. Божі думки набагато вищі за наші думки. Тоді людина не розуміє Бога, не тільки не чує, а ще й не розуміє, тому що для того, щоб розуміти Бога, треба навчатися розуміти Бога. Бог святий, а ми грішні. Бог всемогутній, Бог наш Творець, а ми творіння. І ми не є святими, як є святим Господь. Або якщо ми не вивчаємо Слово Боже, то ми можемо розуміти невірно Бога. Нам може здаватися, що ми його розуміємо, що ми знаємо, який він, але насправді ми можемо помилятися. І внаслідок помилки ми можемо розчаровуватися в Бозі. Насправді ж ми розчарувалися тільки в своїй помилці. Слово ж Боже ніколи не розчаровує. Тож для того, щоб хотілося молитися, для того, щоб молитва сповнювала радістю, для того, щоб чути Бога і розуміти Бога, нам треба вивчати Слово Боже, вкорінювати свої думки, своє серце в Слові Божому, яке написано в першому псалмі. Тож будемо з вами це робити для того, щоб молитва кожного з нас, вона все більше і більше походила на молитву Ісуса Христа, для того, щоб нам навчатися мати саме таке молитовне життя, яке мав сам Ісус Христос, тому що Він і є досконалою людиною, якою ми і маємо стати через народження згори та через зростання, через освячення, через пізнання самого Ісуса Христа. Саме для цього ми з вами і читаємо Слово Боже разом. Тож радо прошу кожного з вас доєднуватися. А також запрошую підписатися на цей канал тих, хто ще не підписався, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайку, коментувати, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу, задля того, щоб якомога більше людей читало Слово Боже, чуло Слово Боже, розуміло Слово Боже, та щоб Слово Боже змінювало наші серця на подобу Ісуса Христа.
Нехай Господь благословляє кожного з вас.